Сам начальник Мукачівського ДАІ разом з інспектором перевіряли пішохідну зону у Мукачеві. Чи і далі після проведеної на минулому тижні профілактичної бесіди водії паркують свої залізні коні, де заманеться. Виявилося, досить багато кермувальників або не чули, або не хочуть чути даїшників. Утім, це зовсім не привід перетворювати пішохідну зону на парковку.
Значить, заїзд у пішохідну зону дозволяється лише тим транспортним засобам, які проживають в вказаній зоні, значить, транспортним засобам, які обслуговують підприємства, які знаходяться в пішохідній зоні, ну а також транспортним засобам О В С, пожежникам, швидкій допомозі.
Міський голова також зазначив, що автівок у пішохідній зоні поменшало, але цього недостатньо.
Якщо хтось дозволяє собі парковку в центрі міста, де е, у нас пішохідна зона, і правила вуличного руху це не дозволяють, значить, він хоче мати привілеї по відношенню до тих, які це не роблять.
Руху автівок у пішохідній зоні перешкоджають автоматичні шлагбауми. Відкрити їх можуть тільки власники спеціальних пультів дистанційного керування. А це пожежники, лікарі швидкої допомоги, інкасатори, газовики, правоохоронці, а також люди, які живуть в пішохідній зоні і мають автомобіль. Крім того, власники магазинів, які тут розташовані. Це досить широке коло людей, але паркуються вони не на тривалий час у зоні, призначеній для пішоходів.
Купують собі десь, сканують сотні вже. Значить, їм е, краще заплатити кошти, купити собі такий пульт і вважати себе господарем міста.
Відстежити людей, які безпідставно заїжджають на пішохідку, досить легко.
Ми не можемо визначити, кому його давали, кому не давали. Значить, ми можемо визначити тільки, якщо наряд буде нести там службу, при перевірці документів, де в документі записано, що мешканець проживає на такій-то адресі, яка дійсно знаходиться в пішохідній зоні. Якщо автомобіль завозить товар, значить у нього є шляховий лист товаротранспортна накладна, що дійсно автомобіль перевозить товар в пішохідну зону у підприємство, або магазин, або іншу установу, де дійсно він має розвантажити той товар.
Під час рейду даїшники ні на кого не склали протокол та нікого не оштрафували. Кажуть, краще спершу попередити людину, а якщо попадеться вдруге, штрафувати, як того вимагає закон.
Відповідальність передбачена стаття сто двадцять друга частина перша Кодексу про адміністративні правопорушення від двохсот п'ятдесяти п'яти гривень до трьохсот сорока гривень.